Всім привіт, я Alpha Centauri. Що це було? Господи. Ну і це продовження мого відео. Я просто милуюся на цього смілого вовчика зараз так, стоп. А де інший вовчик? Іде мяу, не реагуйте. Так, папуга у мене тут на плечі є. І нам треба храпіть, бо я знаю, що в джунглях є такі жорсткі моби. Їх дуже тут багато спавниться. Ну і один, два, три. Ох, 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 ох. Так краще. Ох. Я хочу перепливсти на той бік. Що у мене захист? Один, захист три. Захист три, як завжди, якісніше. Під водою ми поплив. Ага, окей, там така. А ще я зараз буду. Ви цього точно не бачите. А якщо ви хочете, щоб я туди потрапив, підпишіться на канал і поставте вподобайки. Ех. І отут буде мій дім. Ага, тут арка. Це ми зламаємо в майбутньому. Прикольна арка. Скільки серій ми довбались? Скільки? Боже мій, я перерахую, скільки тут серій. Якщо хочете, теж можете перерахувати. Тут буде наш дім в наступній серії. Дякую за 2 хвилини відео, це якось несерйозно. Так. Серйозно я вам кажу.
Скриня. А стоп, я на креативі? Блін, я на креативі зараз. Я хочу скрафтити. І одна скриня, але зато я можу звільнити свій інвентар. Хух, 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 хух. Нам треба землю. Можеш, будь ласка, трохи відійти? Я це зробив. Я просто в шоці. Я це знайшов. Фух. З'явиться у мене шовковий дотик. О, тут додам цього звичайної землі, а поки що це буде моя посадка. Фух, ну що ж, ми починаємо добувати дерево. Я по собі побуду там. Я особисто, але ви не побачите цього. Я тут, і от зараз я побудую свій власний будинок. Якщо ви знаєте, що вже там сова. А, точно, я там рубав. Ну, тут джунглі. І тут моя вся зграя, так можна сказати. Угу. І я вам покажу, як побудувати будинок під таким мостом. Це на серверах дуже підійде, якщо ви хочете під мостом жити. Беремо ось ці обтесану акацію.
Хоп, хоп. Щоб тут було два блоки. Отут може отак от. 1, 2, 3, 4, 5. Це на акаті. Далі отак от 2. Хоп. 1, 2. Та точніше отак от. 1, 2, 3. 1, 2, 3. У нас буде трохи дім висіти, але думаю, що то таке. Далі беремо оці двері. Я поки що я не знаю, ще які. Буде сіра підлога. А ще ми в деякому цікавому порядку тут зробимо сіру підлогу. Спочатку ми все так забудовуємо, а потім робимо отак. Окей. У нас отак от. Далі це все щастя піднімаємо на 3 блоки. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. А ще навіть тут не обов'язково робити оцю штуку, я краще отак от поставлю. Ну, виглядає непогано. 1, 2, 3. Окей, тут буде у нас отаке вікно. Чого я не розумію тут дерево. Стоп. Я його чесно не рубав. Що? Хлопці, дівчата, дівчата і хлопці, ви це бачите? Якщо ви цього не бачите, то хоч бачите, як я проходжу крізь блоки, тут реально щось не так. Угу. Добре, продовжимо, так можна сказати, наш процес. От так от. Окей. Ми отут отак от робимо і отут отак от робимо. Типу, щоб у нас вийшов такий якийсь назад. Тут у нас не буде вікна. Тут у нас теж не буде вікна. А тут у нас буде одне вікно.
Угу. Двері. Двері. Двері, двері, двері. Беремо отакі двері. Хоп-хоп. І отак. От. Можна, які вам подобаються двері. Хочу, може, все ж таки дубові просто поставити. Ага. А ще, якщо вам цікаво, як я так, як тут випало, там не випало. Ведь я тут ламаю зверху, випадає, а тут знизу не випадає. Окей. Двері звичайні. Далі. Скло-ло-ло-ло. Ло-ло-ло-ло. Ло. А ні, нам потрібні скляні панелі. Ага, ось сюди. Ось сюди. Ось сюди. Ой, і ось сюди. Окей. Далі нам потрібний. Я не знаю, що нам далі потрібно. Далі нам потрібен дах. Дах ми будемо робити з акації. Ну, не акації, цього джунглівського дерева. Сходи, сходи, сходи. Ось цього. Джунглі. Ага, добре, я правильно його називаю джунглівське дерево.
А ще мені прийшла така в голову ідея. В наступній серії там в саванні зробити, як це вам сказати, ферму таку, ну не ферму, а це виростити песика. Якщо вже впирається, нічого страшного. От, отак от у вас має вийти. А інтер'єр робити ми будемо вже в наступному відео. Дякую за перегляд. Гарного вам дня, вечора або ранку. Бувайте, бувайте!